Вітаю, шановні глядачі. Вересень 25-го року. У Владивостоці водії стоять у черзі по 2 години за дизелем. На Далекому Сході запровадили талони на паливо, як за совєтських часів. У Саратовській області фермери не можуть зібрати врожай через нестачу пального. Від Балтики до Тихого океану Московію охопила найбільша дизельна криза за всю історію країни. Причина – систематичні удари українських дронів по московських НПЗ протягом 25-го року. Понад 60 підтверджених атак знищили або пошкодили до третини нафтопереробних потужностей агресора. Країна, яка виробляє 85 мільйонів, точніше, не до країна, яка виробляла 85 мільйонів тонн дизеля на рік, вдвічі більше власного споживання, раптом не може забезпечити власну економіку паливом, вже не кажучи про те, аби продавати на експорт і отримувати гроші на агресію. Це вже не просто економічна криза, це колапс системи, яке тримав на плаву всю московську економіку. І найгірше попереду зима. Спонсором дизельної кризи на Московії є Сили оборони України. Українська компанія дронів майже кожної ночі кошмарить московицьку нафтопереробку. Так мирні українські дрони, а саме їх обломки, привітали московитів вічним вогнем на Рязанському НПЗ, Ксторському НПЗ, Саратовському та Новокуйбишевському НПЗ. І це тільки недавні, а там список дуже широкий. Наші дрони вражають первинну ланку переробки, що дуже сильно б'є по переробці загалом. Тобто задача не всю ланку повністю мочити. Ну навіщо? Головне первинно вибити в кожному НПЗ, де вона є, і все, і подальша переробка неможлива. А щоб відновити первинну, треба дуже довго, санкційні треба агрегати і інше, тобто підсанкційні. Це все дорого, важко і все. Ну, виходить, що ти меншою кількістю дронів знищуєш майже всю переробку. Тобто це доволі правильна стратегія. Загалом список ще більш широкий по знищенню їхньої переробки заводів загалом. Але справжню катастрофу принесли вересневі атаки. 14 вересня український дрон влучив в Кірівський НПЗ Ленінградської області, другий за величиною на Московії. Завод втратив 40% потужності. Установка, яка переробляла 160 тисяч барелів щоденно, зупинилась мінімум на місяць. Перед обличчям найгіршої паливної кризи московська влада відмовилась від ринкових механізмів на користь адміністративного контролю. Порядочок. 8 вересня Санкт-Петербурзька товарна біржа запровадила найжорсткіші торгові правила в історії. Денний ліміт зростання цін на дизель урізали з 0,5 до 1 соти, це в 50 разів. Фактично заморозили ціни незалежно від попиту та пропозицій. Одночасно збільшили квоти обов'язкової біржової торгівлі НПЗ. Вони мусять продавати мінімум 7,5% дизельного виробництва на біржі. Інколи цю цифру піднімали до 16%. Але найцинічніше – система демпфера. Це субсидії НПЗ, які втрачають ці виплати, якщо середні місячні ціни на біржі перевищили 68 тисяч 640 рублів за тонну дизеля. Тобто заводи змушені штучно занижувати ціни навіть при збитках. Міністерство енергетики проводить щоденні консультації з нафтовими компаніями, ефемізм для адміністративного тиску збільшувати внутрішні продажі та відкладати ремонти. Це вже не ринок, це командна економіка.
При цьому Мінекономіки Мордора обговорює зниження лімітів на зростання котирувань та обмеження обсягів закупівлі. Регулятор, за оцінкою московицьких аналітиків, також таким чином сигналізує про готовність до більш жорстких заходів, зокрема заборони експорту повної. Учасники ринку зазначають, нові правила здатні короткочасно охолодити ринок, але не вирішують проблему дефіциту і перекриття пропозицій. Цікаво, як символ кризи може свідчити один цікавий факт. Експорт мазуту зріс, що свідчить про зниження активності нафтопереробки, оскільки цей продукт, як правило, потребує меншої обробки. До речі, говорячи про ріст цін, уважні з вас вже, мабуть, помітили, що школа останнього капіталіста підняла ціну на свій курс основи інвестування, але на це є причина, бо ціна росте з якостю. Навчання тепер будуть вести представники однієї з найкращих інвест-груп України за версією Euromoney, World Economic Magazine та Global Ranking and Finance Review. З ними ви будете навчатися тому, чому і люди навчаються роками. А також зекономити 4 тисячі гривень, отримавши міні-курс у подарунок. Але поспішайте, акція діє лише до кінця вересня. Грубо кажучи, ми підтягуємо кращих експертів на наші курси, і вони стають більш системними і цікавішими. Тож, повірте, це буде дуже корисно для вас. Експорт нафти морським транспортом є ключовим показником для ринку, який дозволяє оцінити видобуток нафти в Московії, оскільки Кремль засекретив офіційні дані. За даними відстеження танкерів, зібраними Bloomberg, на початку вересня проблеми з переробкою нафти призвели до зростання поставок сирої нафти до тримісячного максимуму, зокрема з Чорноморського порту Новоросійськ. Експорт дизельного палива та газойлю скоротився на 18% порівняно з попереднім місяцем до приблизно 676 тисяч барелів на день. І багато хто на Московії каже, що слід закрити експортну лавочку та направити більше ресурсів всередину, аби вгамувати кризу, що наростає. А грошики то треба десь на війну. Це проблема. Дизельна криза вдарила і по московському аграрному виробництву в найгірший момент під час збирання врожаю. Продажі агрогосптехніки впали на 32%, найнижчий показник за 25 років. Фермери стоять перед неможливим вибором – залишити врожай на полях чи заплатити просто страшні ціни за дизель. Деякі оцінки кажуть, що виробництво кукурудзи на Московії впаде на 27%, вівса на 12%, пшениці на 11%. Для країни, яка позиціонує себе світовою зерновою наддержавою, це стратегічне фіаско. І московицькі фермери та агрофірми відчувають кризу на фоні росту цін на дизель. Попереду найстрашніше – це каскадний ефект. Нестача дизеля під час жнив означає зменшення перевезень зерна на елеватори. Фермери змушені зберігати врожай просто неба без належних умов. Втрати від псування та шкідників зростають. Південні хлібні регіони – Ростов, Краснодар, Ставрополь, які виробляють основу експортного зерна, потрапляють в проблему і потерпають найбільше. До цього додається найглибша нестача робочих рук з часів Другої світової. Високі військові зарплати відтягують аграрних працівників від ферм, посилюючи кризу механізації через нестачу пального. А ванюшки, якщо і повертаються з так званого СВО, то вже не такі продуктивні, як до. Мінімум. Да? Ну, з війни вони повертаються, СВО як такого нема, це завуальована фігня. Величезна географія Московії робить дизельний транспорт життєво важливим, але паливна криза довела логістичні мережі до колапсу. Близько 30% вантажних перевізників на межі банкрутства через поєднання рекордних цін на паливо, 21% ставки Центробанку та подорожчання обладнання. Московські залізниці, вже перенапружені військовою логістикою, зіткнулися з безпрецедентною дисфункцією. 300 тисяч вагонів, 20% всього парку простоюють, блокуючи колії та депо. Деякі підрозділи РЖД працюють з 60% дефіцитом персоналу. Паливні ешелони до Владивостока запізнюються на 2 тижні. Вантажні перевезення впали на 8% у 2024 році і ще на 7% за 5 місяців 2025 року. Це ознака охолодження реального сектору економіки. Створюється порочне коло. Нестача дизеля обмежують автомобільні перевезення, змушуючи більше вантажів на вже перевантажені залізниці відправляти, які самі залежать від дизеля. Найтяжче на Далекому Сході. Приморський край запровадив талони на паливо. Сахалін повністю зупинив продаж бензину цивільним. На Курилах ліміт 10 літрів фактично ув'язнює мешканців, яким паливо потрібно для генераторів та опалення. Навіть Москва, зазвичай захищена від провінційних проблем, зіткнулася з дефіцитом на незалежних заправках. Тільки державні мережі отримують паливо через преференційний розподіл. Дизельна криза спровокувала регіональні економічні спади, які московські статистичні агенції більше не можуть приховувати. Понад 30% московських підприємств працювали збитково в першій половині 2025 року. Найвищий показник з пандемії 2020 року. Ріст ВВП сповільнився з 4,1 у другому кварталі 2024 року до 3,1 в третьому кварталі. Друга дуга постраждалих регіонів від Рязані через Волгоград до Чорного моря охоплює найпродуктивніші аграрні та промислові зони Московії. Це десятки мільйонів громадян і критично важлива експортна інфраструктура. Будівництво та нерухомість потерпають особливо: 25% торгових центрів на межі банкрутства, 20% забудовників під загрозою закриття. Дорожні компанії повідомляють про падіння доходів понад 40% частково через нестачу дизеля для важкої техніки. Ситуація в промисловості досягла критичного рівня. Понад 20% компаній платять відсотки, що перевищують дві третини прибутків до оподаткування. Поєднання 21% ставки, зростання енерговитрати, транспортних створюють неможливі умови для капіталомістких галузей. Малий і середній бізнес, не маючи політичних зв'язків для отримання преференційного розподілу палива, вимирає в багатьох регіонах. Дефіцит 2 мільйони 700 тисяч робітників, посилений військовою мобілізацією, зарплатами втричі вищими за цивільні, означає, що навіть ті підприємства, що вижили, не можуть підтримувати виробництво. І це лише початок.
Ми не зупиняємося, як Україна, наносити удари. А от в Московії проблеми. Вони тактичними рішеннями можуть приглушити кризу, але вона набуває системного характеру, а системними явищами боротися складніше. Ремонт вимагає обходу станції, а китайські аналоги вимагають перебудови циклів. Це, в свою чергу, кидає виклик всій економіці. Ми нагадаємо, що дизельні потяги є основою московицької залізниці і ставить під загрозу всю систему постачання війська. Ясно, що армія та Москва будуть останніми, на кого впаде ця криза, але багато ресурсів формується поза нею. Аграрні витрати від врожаю 25-го року зменшать продовольчу безпеку та експортні доходи. Чекаємо ще гірших умов, нарешті там буде голодовочка. Ну, ми з часом сподіваємося на це. Транспортна система під загрозою ізоляції преференційних регіонів взимку, коли дизель стає критично важливим не лише для логістики. Найкритичніше те, що адміністративні втручання, запроваджені у вересні 25-го року, знищили ринкові механізми, не створивши функціональних альтернатив. Московія отримала найгірше з обох світів – ні ринкової ефективності, ні ефективного державного планування. І криза буде лише зростати. Тож, дорогі друзі, це прекрасно, що відбувається. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.